Всім привіт! У нас сьогодні дев'ятнадцяте січня. По-старому деякі люди відмічають водохреща. Сьогодні вихідний день, тому не знаю, планую проїхати в Чорноморськ, дивитися, що там біля моря, чи є там моржі, чи занурюються сьогодні люди.
Я у Чорноморську, січень місяць, а тут квітнуть троянди. Ну, це ж надо таке. Зараз прямую до моря. Бачите, який парк сьогодні в нас. А ось і моречко. Як завжди, це улюблене місце, тут завжди багато людей.
Я вже в Чорноморську, гуляю біля моря. Вже бачила декількох людей, які занурювалися сьогодні. Мабуть, я не встигну підійти, дівчатка вже пішли. Ну ось бачите, ось ці дві дівчинки занурювалися. Я не знаю, може зранку якось люди більше прийшли. Але зараз трошки розпогоджується, бо було так дуже хмарно сьогодні. А зараз, боженьки, вже ось позаду мене, дивіться, як море вже засяяло. Зараз спробуємо водичку. Холодна. Навіть не знаю, скільки градусів. Так вода відступила сьогодні.
Люди ходять, гуляють по камінню. Тут завжди воно все у воді. Сьогодні відійшла вода. Ну і я пішла по камінню. Ось мене що зацікавило. Бачите, який камінь увесь у мідіях. Да, мідій тут багато. Два лебеді приплило, класно. Люди гуляють, хто з кавою, хто з дітками, хто з песиками. Ось такий вихідний день сьогодні в нас. Ось подивіться, як крізь хмари промінчики пробиваються. Класно. А людей на пляжі сьогодні небагато. Ну, ви бачите, тільки я трохи відійшла, а ось і моржі. А, люди все-таки приходять. А вон іще лебеді. Двоє поближче і четверо трохи поодаль. Красавці. Зараз пройдусь по пляжу, може ще побачу моржів. Чоловік голий пішов у воду.
Чоловік стоїть, витирається. Мені навіть туди соромно йти. Навіть рушником не замотався.
І, ну, як завжди, я захоплююсь красивим небом. Щось дивовижне сьогодні. Опа, ось іще одна дівчина заходить у воду. Це Віра.
Сьогодні в нас, слава Богу, ще тихо було. Дай Бог, щоб так і цілий день прийшов. Біля моря гуляти у любу погоду дуже гарно. Сьогодні в нас десь плюс чотири, трошки до середини дня буде тепліше. Ну, зараз ось так. Всім бажаю гарного дня. Ті, хто занурюється, гарно, <laughs> щоб ви себе після цього почували. Я ні. Я так можу десь у травні, ще коли водичка там градусів вісімнадцять шістнадцять, то я можу зайти у воду, поплавати. Але <laughs> взимку ні-ні-ні. Я і так ось прохворіла два тижні, тому ні. Для мене навіть ось, щоб погано не відгукнулась вітерець оцей сьогодні дме. Навіть коли морозна погода, то якось краще, мені здається, мороз, сонечко, і воно якось тепліше. А оце такий вітер пронизливий дме, то воно таке, я думаю, намочитися, а потім треба зразу зігрітись. Тому я так рукою потрогала водичку, вода холодна.
Як визирає сонечко, море робиться якогось такого кольору, що просто не передати. Погляньте, таке блакитне, дуже красиве. А там іще дуже багато моржів поприходило. Вони всі всередині дня. Мабуть, треба йти туди знімати. Та ще й заходять куди далеко. Мілко. О, почали, почали занурюватись. <laughs>
Три рази та й назад. Боже, який класний день. Як завжди, любий день біля моря. Просто суперський.
Я вже нагулялась біля моря, зараз вже буду їхати додому. Що змогла, вам показала. Проходжу мимо кафешечок, люди ось так відпочивають. Піднялась трошки вище, ось такий вид відкривається.
Мужчина так кричить.
Таким я побачила цей день і показала його вам. Не забувайте підтримувати канал, підписуватись на україномовний контент. Як можна підтримати? Поставити лайк, прокоментувати та порекомендувати канал друзям. До нових зустрічей!